Звільнення Херсону – це першочергове повернення додому. Для нас це звичайна робота, ми її виконували. А відмічати, нехай цивільні відмічають, у нас роботи вже ціла, ціла купа, пора нищити. Треба нищити ворога, так як він щоденно робить скиди, обстріли на наше місто. І не припиняється. Якщо ми будемо відмічати, то це трішечки затягнеться і вони розслабляться. Відчуття, всі плакали. Всі плакали, в нас переважно всі з мого підрозділу були херсонці, з Херсону переважно. І коли ми повернулися додому до сімей, які просиділи в окупації, то це не передати ті емоції, які відчували на той час. На сам момент визволення Херсону місто було дуже сіре. Дуже-дуже сіре. Дуже багато людей повиїздили. Змінився так, город почав оживати, почало повертатися життя до людей. Люди з сел почали приїздити в місто, займатися своєю роботою, допомагати друг другу. Але ворог не полишає ні хвилини спокою. На жаль, зараз у них пріоритетна ціль. Я думаю, багато хто слідкує за новинами. В них в пріоритеті взиму залишити херсонців без електроенергії, опалення. Останнім часом дуже часто почали робити скиди та враження з FPV-дронів в приватні будинки, підпалювати будинки, бити пожежників, медиків, які приїжджають на евакуацію цивільного населення. Люди налаштовані, щоб це все закінчилось. Багато хто бачить військових взиму, допомагає. Деякі жіночки роздають шкарпетки в'язані. Ну, типу, це приємно. Багато хто підтримує морально, багато хто допомагає фізично. Херсон більше ніхто ніколи нікому не віддасть. Це, як би не казали, там, це ІПСО, не зрозуміло від кого. На даний момент Херсон – це саме неприступна фортеця, вважається на всій лінії зіткнення бойовій. Він так розположений, що штурманути його просто фізично не вийде. Ціль одна у нас завдання – знищити якомога більше ворога. Так як у нас після Кринок і після Мадяра, після того, чого він нас навчив, дав знань, і в нас в районі в нашому техніки ворожої майже немає, а піхота великої ролі не грає. Ну, типу, вони передвигаються по сірій зоні, але ми їх знешкоджуємо буквально в перші години їхнього перебування.